Доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо засідання постійної комісії Кролевецької міської ради з питань будівництва, промисловості, житлово-комунального господарства. На пропозицію до порядку денного є одне питання про надання згоди на вчинення значного правочину Акватерма Кролевецької міської ради. Юлія Анатоліївна доповість за це питання.
Добре. Розглянувши клопотання комунального підприємства «Акватермо» Кролевецької міської ради про надання згоди на укладення договору постачання природного газу з товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг», пропонується надати згоду комунальному підприємству «Акватермо» на вчинення значного правочину, а саме укладання договору постачання природного газу з товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» на опалювальний період з 1 листопада 2025 року по 31 березня 2026 року. Контроль за виконанням рішенням покласти на постійну комісію Кролевецької міської ради з питань будівництва, промисловості, житлово-комунального господарства, побутового торговельного обслуговування, громадського харчування, транспорту, зв'язку, розвитку підприємництва, інвестиційної та зовнішньоекономічної діяльності, управління комунальною власністю. Голова Малахов Сергій Миколайович. Все.
Так, дякую. Тобто комунальне підприємство «Акватерма» повинно заключити договор з «Нафтогаз Автотрейдинг» для того, щоб отримати дешевий газ для опалювання об'єктів комунальної власності.
Правильно. Так.
Чи є запитання? Прошу голосувати. Хто за? Дякую одноголосно. На цьому всі питання вичерпані. Дякую.